Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні я вам хочу просто, я прийшла до мами, прийшла до хати, тому що принесла до хати от мама так, як було колись. В хаті, ми колись в великій хаті. Оце в мене є велика хата тут. Та тоді на той час у нас тут була велика хата. Ну, не було плитки тоді, тут була підлога. Я принесла яблучко, мама каже, отут поставиш їх поки тань. А я хочу просто прийшла до хати і хочу розказати одну історію. От мій тато. Це фотографія мого тата. Грішка мій. Я хочу розказати одну історію до свого дитинства. Це моя сестричка. Люся. Царство небесне тобі, Люся. О, та моя мама. Молоденька. То е, картина колисішна, якщо ви пам'ятаєте, це дуже було, були вони настільки популярні, це була картинка. От моя Люся, вона як поступила в медичне, вона першу купила оцю картинку за свої стипендії. От таку картинку вона купила за свої стипендії. Потім, здається, була і та картинка. Картина, це дуже були тоді модні і популярні. Але я просто вам хочу <laughs> розказати одну історію. З свого дитинства. Колись ще як і мені було років з вісім, напевно, бабка і мама моя були, е, працювали в ланці, вирощували буряк. А давним-давно так було заведено, що восени завжди давали гичку додому для худоби. І от, коли треба було привезти гичку, тато мій завжди йшов, майже саме більше, йшов до свого кума, до дяді Міші Мороза. Хлопці вони були такі моцні, оба. Тато високий був, у мене такий підтягнутий, стрункий дядько. Потім він трошечки був поповнів, і дядь Міша так само був такий чоловік. І от, коли мені десь було так вісім років, бабка з мамою начистили гички, і за три дні вони тата попередили, що обов'язково треба привезти гичку. Тато з дядь Мішем поїхали і нагрузили машину, все як має бути, і додому їхати. Це вже було смерком. Уявіть, десь таку осінню пору, бо десь навіть і листопад місяць. Додому їхав тато, та як тато були нездорові ноги. У нього була закупорка вен, і після операції йому стало навпаки ще гірше. Але ще тоді так йому десь було років сорок два татові, дядько молодише.
Ми з дядь Мішом приїхали додому, ми з Люсею в хаті, не тут, а в другій кімнаті зовсім. Сиділи собі. Бабка з мамою завжди наготовляли. Квашена капуста, могли бути, могли бути зварені барабольки в зіпках. Обов'язково я щось от свого дитинства пам'ятаю консерву рибну. Обов'язково купляли. Можливо, тоді це було не так дорого. Може, якийсь кусочок ковбаси міг бути накришений. Може, не знаю. Оце не буду казати впевнено. І завжди залишали бутилочку самогонки. Ну, той один випадок, як я пам'ятаю, е, я не знаю чому, на стіл попала трьохлітрова банка самогонки. І от хлопці сіли. Ми в сусідній кімнаті, діти є діти. Мені було десь так, кажу, вісім, бо я добре це пам'ятаю. А Люсі мої, напевно, десь так років, тоді чотири різниця, років дванадцять, напевно, десь так. І е, ми собі сидимо в другій кімнаті. Ну, Люся частіше усміхалася, ніж я. Поки до мене доходило. Сіли хлопці, налили собі. Ну, поки здорові, поки ще розум тверезий, все як має бути. Ну що ж, Мішка, вип'єм за здоров'я. Давай, Грішка, вип'єм за здоров'я. Випили хлопці, закусили. Давай, Грішка, за щастя, за добробут. Вип'єм, Грішка, вип'єм, Мішка. Будьмо. І так хлопці пили. Люся усміхалася часто, поки хлопці пили, щоб могли, щоб хотіли, за сусідку, за Марію, за Ганю, за всіх. Уявіть собі, трьохлітрова банка. І от же вони сидять і собі, от не бач, бачите, пили вони з любов'ю, з любов'ю, не з огидою. Хлопці могли випити. І ніколи не гидували, не гидували самогонкою, ніколи. О. Поки вони почали вже перечисляти, Мішка, зато пили, Грішка, зато пили, Гріш, зато пили, пили, Мішка, зато пили. Так, ну вже, а, а в бутлі ще є. Давай, Мішка, вип'ємо, щоб на нас бомби не падали. Я розсміялася, в сусідній кімнаті я дуже сміялася. Для мене, як для дитини, тоді це здалося дуже смішним. Тато мій з двадцять дев'ятого року, дядь Міша був молодший. І от він каже, давай вип'ємо за те, щоб на нас бомби не падали. Давай, Грішка, вип'ємо, щоб на нас бомби не падали. Випили хлопці. Коли додому пішки з тої десь там поля дібралися мама з бабкою, ми не могли не розказуватися з Люсею, як пили тато з дядям Мішем.
На то, що бомби не падали, певно, це для нас було чомусь саме смішніше. Саме смішніше. Чому, не знаю, мені для мене це було смішніше саме. Ні за сусідку, ні за то, щоб там там ще було багато смішного. Люся кажу, Люся була старша, вона більше розуміла. Ну от за ті бомби. Це мені здалося таке якесь смішне. Кажу, уявляєте, бабко, мамо, я зраду. Дядя Міша, кажу, пили з татом за те, щоб бомби не падали. Бабка посміялася, ну бабка все гладила по голівці, казала: дитину, дай Бог, щоб ви ніколи не знали, що таке війна. Е, чоловік бабчин загинув на війні. Перед самим днем перемоги прийшла похоронка. І от я кажу, тата мого майже немає двадцять років. Буде навесні двадцять років. І я все прийду на могилу зараз. І завжди кажу: тату, дядь Міші нема вже давно. І тата нема вже мого давно. І я кажу, ну як ви так тоді казали? Не вірила я ніколи в світі, що я доживу до того, що дійсно на українську землю, на нашу землю будуть кидати бомби. От така то історія. Хотіла сказати по-смішному, але от так воно якось сумно закінчилося. Не думала я, дійсно не думала, що от таке може бути. Але це моє дитинство, це мої спогади, це мої рідні, це моя рідна хата. Тата нема, Люсі нема. А спогади є, життя є, хата рідна є. Вона дуже в мене вже така. І мастити треба, і, і, і поліпити треба. Мама кричить, що Тань, не чіпай, хай собі стоїть. Кому воно буде потрібно вже? <laughs> Все, будьте, будьте здорові. Дякую за те, що вислухали мене. Пока-пока.